У невеликому кабінеті Рівненської обласної бібліотеки для молоді кипить робота. Двоє працівниць організували міні-кухню з виготовлення енергетичних смаколиків для українських захисників. Батончики та колобки різної форми і вмісту, але всі максимально поживні та збагачені необхідними для швидкого поповнення сил вітамінами.
Складається з декількох видів горіхів: це волоські грецькі горіхи, це арахіс, це зернята соняшника, і іноді ми додаємо ще гарбузові зернята очищені. Потім це чорнослив, курага, родзинки, фініки. В даному випадку тут ще є інжир, бо нам надали також допомогу в вигляді інжира, і родзинки.
Згодом ці кульки огортають медом або кокосовою стружкою з льоном, насінням чіа і маком. Всередину ще додають сушку яблук і груш. Волонтерки кажуть, що солодощі дуже калорійні і смачні. Куховарять працівниці бібліотеки у вільний від роботи час.
Звісно, часу трішки іноді бракує, іноді нам доводиться прийти в свої вихідні, іноді нам доводиться залишитися в позаробочий час, щоб все це встигати. Але ми маємо чудову мотивацію, тому що ми маємо відгуки безпосередньо від військових, і це дуже надихає.
У кутках цієї міні-кухні мішки з горіхами, родзинками та іншим необхідним начинням. Більшість цього продовольчого багатства приносять самі рівняни, однак є й пожертви місцевих меценатів та виробників.
Останнім часом через наші пости почали долучатися жителі і інших областей, тобто вони пересилають нам посилки там Укрпоштою, Новою поштою. І дещо ми купуємо самі, дещо нам надсилають, дещо нам просто приносять безпосередньо в бібліотеку.
Рівненська обласна бібліотека для молоді з перших днів Великої війни стала волонтерським центром. Тут не лише виготовляють енергетичні смаколики, а й організовують іншу благодійну діяльність.
Бібліотекарі всі одноголосно вирішили воювати на культурному фронті, і всі з перших днів війни прикладали максимум зусиль. Почалося це з плетіння маскувальних сіток і з виготовлення енергетичних наших смаколиків. А пізніше вже почали проводити збори одягу, взуття для військових і для переселенців.
З настанням холодів виробництво енергетичних смаколиків наростили. Батончики передають військовим через волонтерів, а деякі бійці звертаються напряму. Бібліотекарки кажуть, що кожен захищає Україну на своєму фронті, і кожна допомога наближає нашу перемогу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.